Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Зібрали четверть мільйона для наших захисників. Минулими вихідними у місті відбувся благодійний ярмарок. Приурочили його до дня народження житлового комплексу на Щасливому, якому виповнилось дванадцять років. Захід тривав два дні. За цей час рівнянам вдалося зібрати чималу суму для військовослужбовців двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Побували на ярмарку і наші журналісти. Вони розкажуть, як усе минуло.
Уже традиційно в день народження Ж К на Щасливому та Т Р Ц «Хеппі Мол» рівненські волонтери влаштовують благодійний ярмарок, на якому збирають кошти на потреби Збройних сил України. Цьогоріч захід тривав два дні. На ньому збирали кошти для двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Андрій Вітрін з позивним «Священник» разом із побратимами нещодавно повернулись із фронту. На ярмарку вони виступили у складі свого оркестру.
Ви знаєте, як би не було важко в бойових діях, але ми всі боремося за те, щоб в нас у всі, на всій території держави, держави була, був спокій, були, була радість, була краса.
Цілий рік минув з моменту відкриття, і за цей час дійсно вимилилися цей торговий центр як рівнянами і також нашими гостями. Тут кожен знаходить своє щастя. Торгово-розважальний центр «Хеппі Мол» – ваша частинка радості.
І тому от такі події, вони, вони тільки в плюс.
Ну і, звичайно, сьогодні на підтримку Збройних сил України, а також сьогодні буде багато розіграшів від партнерів торгово-розважального центру «Хеппі Мол».
Ви знаєте, підтримка є дуже важлива, тому що е, працюють, працює таке відчуття, що ти, ти правильно виконуєш свої обов'язки.
І просто зараз ми продовжуємо оркестр двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Перш за все, кожен може підтримувати мінімальним, це простою молитвою. Тобто, ну, для того не потрібно щось надзвичайне, але насправді сама молитва, вона є надзвичайна.
Тисячі людей з десяток локацій, розваги для дітей та патріотичний концерт. Як розповіла організаторка заходу від Ж К на Щасливому Світлана Марчук, вирішили не зраджувати традиціям та знову влаштувати концерт-ярмарок. Адже такі заходи в першу чергу згуртовують рівнян та допомагають зібрати чим більше коштів.
Відмовлятися від цієї традиції ми не стали, адже це ще одна нагода нам всім згуртуватися і сьогоднішнє свято перетворити на свято волонтерства, добрих справ, аби кожен міг прийти, задонатити, показати своє прагнення до нашої спільної перемоги. Ось, і я думаю, що Нам це вдасться, і все, що ми хотіли, все, що ми вклали саме в цей день, воно обов'язково дало свої результати.
Для більшого заохочення на ярмарку рівняни мали змогу взяти участь у лотереї, задонативши певну суму коштів.
Сьогодні, як завжди, ми придумали знову нові подарунки. В нас від торгового центру Happy Mall є п'ятнадцятий айфон, який ми будемо розігрувати завтра, новенький ноутбук, торгова марка «Щедрик» і «Мацик» дали нам свої кошики і золота підвіска «Карта України». Якщо людина прийме участь в розіграші всіх цих подарунків, автоматично стає учасником погашеної марки Валерієм Федоровичем Залужним і з його підписом. Я думаю, що ми постійно дивуємо, але найголовніше наш месендж, як завжди, якщо ти не в З С У, то ти для З С У.
У підсумку за два дні вдалося зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Як розповів секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, волонтери, які два дні поспіль безперервно працювали задля нашої перемоги, та рівняни, які продовжують підтримувати нашу армію, одна велика родина. Кожен з них заслуговує на подяку та шану, адже саме вони і є початком нашої майбутньої перемоги.
Ми хочемо подякувати саме Збройним силам України. Саме завдяки їм ми можемо проводити такі заходи. Дуже приємно, що житловий комплекс сам по собі вже дванадцять років, тобто він не зупиняється будувати. Це говорить про те, що ми на правильному напрямку, ми допомагаємо З С У, ми допомагаємо нашим так само дітям, ми допомагаємо економіці, те, що сьогодні це дуже важливо. Ну і основне, що такі заходи потрібні, це нашим малюкам, це нашим дітям, розумієте, що саме їхні посмішки нас заряджають і говорять про те, що завдяки їм ми продовжуємо боротися, завдяки їм ми продовжуємо навчатись і знову ж таки ми живемо в Україні.
Родзинкою вечора став виступ українського рок-гурту «Козак Сістем», чиї пісні стали символом українського спротиву та міцності духу.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Ірина Жуковська та уся команда телеканалу ай ті ві.
У Рівному працюють над тим, аби інформація стала доступнішою. У понеділок в обласному центрі презентували новий електронний сервіс. Його мета – зробити дані щодо об'єктів комунального майна відкритими для мешканців громади. Коли він запрацює та яку інформацію міститиме, розповість Ангеліна Бурак.
Інформація про комунальне майно відтепер є у вільному доступі онлайн. У Рівному на сайті управління комунальної власності створили новий електронний сервіс, за допомогою якого кожен рівнянин може самостійно дізнатися про наявні об'єкти та обрати щось з вільних для подальшої оренди чи викупу. Усі ці дані наразі розподілені за рубриками. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, зробили це, аби зробити дані максимально відкритими для мешканців громади.
Ну, перш за все, ми хотіли, ну, ми говорили за те, що маємо перш за все бути відкритими. Тобто, що там знаходиться в нашому місті, що є комунальне майно, тобто, які є приміщення, які є земельні ділянки.
Цей сайт дає можливість нам повністю вийти, ну, не залежати від чиновника, тобто зайти на сайт, перевірити всі дані приміщення, в якому воно статусі перш за все знаходиться. Після того прийняти рішення, там, цікаво тобі те приміщення чи інше.
Як зазначають у управлінні комунальної власності, цей сервіс запрацював із першого жовтня. До цього він тривалий час проходив тестування, а для його наповнення була відцифрована вся інформація, яку в своїй роботі використовували працівники профільної структури Рівнеради. Наразі у сервісі є інформація про понад вісімсот об'єктів.
Це наповнення відбувалось тривалий період часу, постійно відбувались певні якісь моменти, які відразу усувалися програмістами. І е, тестування у нас вже фактично відбулося. Просто публічно ми дали можливість розмістити на сайті, коли ми вже впевнені, що воно, програма коректно працює. Інформація в розрізі, ще раз наголошую, інформація в розрізі майна, що є на балансі управління комунальною власністю, в подальшому плануємо, щоб наповнити цю базу іншими об'єктами комунальної власності, які є на балансі інших структур.
Усі дані та зміни щодо приватизації, оренди чи продажу комунального майна тут публікуватимуться в режимі реального часу. Разом із тим чиновники зазначають, що в подальшому сервіс продовжать оновлювати та розвивати.
Наповнення буде актуальним, тобто от сьогодні відбулися зміни, сьогодні люди вносять зміни. Щодо єдиного переліку комунального майна, звичайно, ця інформація відображається поетапно. В планах, щоб інформація щодо комунального майна, яка розміщена в програмному продукті, була відображена на сайті Ради, тобто на карті Ради, де буде видно не тільки саме майно, а де воно розміщено.
Варто зазначити, цей сайт – це своєрідне продовження електронного сервісу, який міська рада запустила у січні дві тисячі двадцять другого року для того, аби усі охочі могли відслідковувати стадії розгляду проєктів рішень Рівнеради. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.
З вівторка у Рівному офіційно розпочався опалювальний сезон. Щоправда, теплопостачальним підприємствам доручили подавати тепло не всім споживачам одразу, а за пріоритетністю. Чому так та хто отримав його у перший день опалювального сезону, знає Софія Капінос.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього – двадцять четвертого років у Рівному офіційно оголошено розпочатим. Про це днями повідомив секретар Рівнеради та виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян. Відтак від сьогодні, сімнадцятого жовтня, теплопостачальним підприємствам було доручено розпочати подачу тепла, насамперед забезпечити ним соціальні об'єкти міста.
Першочергово ми подаємося садочки, школи, відповідно, і також йдемо паралельно по, по всіх остальних котельнях. Тобто хочемо ще, ну, зробити так, щоб люди не отримали якогось дискомфорту. Передбачаються похолоди, і тому було прийнято рішення завчасно включити. Ну, також у нас не було збунтоження того, що Чому не включено, чому немає тепла, і ви розумієте, що ця така процедура займає певний час.
Як розповідають у ТОВ «Рівне теплоенерго», нині у місті є двадцять дев'ять котелень. П'ять із них на твердому біопаливі та дев'ять на газовому вже запущено у роботу. За словами речника «Рівне теплоенерго» Олексія Кривошеєва, опалення подано у п'ятнадцять садочків, тридцять сім закладів освіти та у чотирнадцять медичних установ. А поки комунальники працюють над запуском решти котелень. Подача тепла від них буде поступовою.
Ті котельні, які в нас працюють на біопаливі, ми відразу запустили. Ті котельні, які працюють на газу, ми направили звернення до Рівнегазу, а там ми маємо просто дочекатися їхніх людей, які прийдуть, розпломбують лічильники, дадуть нам відповідний акт, і ми їх запускаємо. Оскільки зараз, ну, в зв'язку з тим, що багато кого помобілізовували, і в них не вистачає людей, і ну, цей період займе кіль, ну, кілька днів.
Разом із тим газовики зазначають, що роботи із розпломбування лічильників планують завершити до кінця цього тижня.
Фахівці підприємства та Рівнегаз працюють в штатному режимі і пуск газу виконується згідно із заяв споживачів та підприємств у встановлені терміни. Тобто поступає заявка і відповідно до цієї заявки газовики проводять пуск газу в котельнях.
Наступні у черзі на опалення багатоквартирні будинки Рівного. За словами Олексія Кривошеєва, тепло подали вже в чотириста двадцять один будинок з восьмисот дев'яти, які обслуговує підприємство. Разом із тим наголошує, те, як будинок отримує тепло та перезимує опалювальний сезон, залежить тільки від голів О С Б Б та управляючих компаній.
Далі, ну, все буде залежати по запуску котелень. Тобто, якщо ця котельня там вже запущена, відповідно ті будинки, які вона обслуговує, вже отримують тепло. Ми подаємо тепло до будинка, до теплопункту. А далі, відповідно, там чи голова О С Б Б, чи відповідальні працівники управлінських компаній мають відкрити теплопункт, там, виставити подачу теплоносія і так далі, і так далі. Тобто є ще відповідальність тут О С Б Б і управлінських компаній.
Тож за сприятливих умов, якщо вірити газовикам, вже до кінця цього тижня Рівне буде повністю забезпечено теплом. Варто зауважити виникнення аварійних ситуацій у тих будинках, які не здали свої акти готовності до початку опалювального сезону, відповідальність їхніх голів О С Б Б чи управляючих компаній. Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.
Західні партнери продовжують надавати допомогу Україні. Завдяки спільним зусиллям Німеччини та Польщі Рівне отримало нову комунальну техніку. На чиєму балансі вона перебуватиме та як її планують застосовувати, у сюжеті Лілії Мазур.
Європейці продовжують допомагати Україні. Цього разу у знак своєї підтримки західні партнери передали Рівному сміттєвоз. Зробили це за сприяння двох партнерських міст Рівного – німецького Ессен та польського Забже.
Miasto Essen То Ессен, Рівне та Забже – це партнерські міста.
Місто Przekazało do Rybnego tą ciężarówkę i my przywieźliśmy ją z Zabrza, ponieważ Zabrze opłaciło całe koszty przekazania tej ciężarówki do Rybnego.
Місто Ессен подарувало Рівному цей автомобіль, а Забже взяло на себе всі видатки для того, щоб привезти цей автомобіль до Рівного.
Рівне не вперше отримує допомогу від цих міст. З початком повномасштабного вторгнення Есен та Забже передавали чимало автомобілів та іншої гуманітарної допомоги для України та Рівного, зокрема. Пьотр Відоховський розповідає, допомагати та підтримувати Україну в такий складний період важливо.
Всім відомо, що в Україні триває війна, і у вас велика потреба в різних автомобілях.
Dlatego, że w wiadomościach na całym świecie widać, że w Ukrainie źle się dzieje.
І ситуація така, що якщо хтось має в надлишку, а хтось не має взагалі, то треба поділитися.
No i trzeba sobie pomagać. Jeżeli jest ktoś ma czegoś za dużo, a inny ma za mało, to można się podzielić.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян зазначає, у цей непростий час, коли Україна протистоїть російській військовій агресії, підтримка міст-партнерів надзвичайно важлива і цінна для нашої громади.
Будь-яка допомога, вона дуже важлива, але сьогодні, розуміючи, що є викликів дуже багато, ми хочемо так само і зберегти, ну, не забувати про нашу громаду, що її треба, ну, тримати в належному стані.
Посадовці також додають, що надалі у разі потреби сміттєвоз може бути переданий в інші області України, які потребують додаткової комунальної техніки. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.
Забезпечення незалежної від обставин роботи котелень та розширення мережі віддалених робочих місць ЦНАПу. Ці дві ініціативи у четвер обговорили у Рівному в рамках Дня депутата. Зокрема, мова йшла про нові станції, які встановлять на базі котелень, а також про створення нового віддаленого робочого місця ЦНАПу на мікрорайоні Ювілейному. Як ці нововведення планують реалізовувати, розкажуть наші журналісти.
Мешканцям мікрорайону «Ювілейний» більше не треба буде витрачати зайвого часу, аби оформити необхідні їм адміністративні документи. Незабаром Рівненський ЦНАП надаватиме послуги просто в приміщенні місцевої поліклініки. Цю ініціативу обговорили сьогодні у рамках депутатського дня.
На даному віддаленому робочому місці ми плануємо надавати послуги у сфері реєстрації місця проживання, адже вони є найбільш затребуванішими. Послуги у сфері інтегрованих послуг – це допомоги малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з дітками, послуги у сфері реєстрації речових прав на нерухоме майно, тобто послуги, які будуть надаватися державним реєстратором, а також послуги соціального характеру, які будуть надаватися представником Департаменту соціальної політики.
Організують його на базі Це Пе Ем Ес Де «Ювілейний». За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, обирали місце, базуючись на тому, що тут постійно є великий потік людей, а також враховували те, що там є добре розвинена транспортна мережа. Розраховано, що у даному віддаленому робочому місці буде чотири працівника. Один з департаменту соціальної політики, два адміністратори Центру надання адміністративних послуг і один реєстратор. Цих працівників переводитимуть із департаментів. Віктор Шакирзян додає, в подальшому вони планують організовувати подібні робочі місця і в інших найбільш віддалених куточках громади.
Стосовно ЦНАПу, у нас є мета зробити по всіх густонаселених районах, тобто це є сьогодні, наприклад, ми показали, що ми хочемо зробити це на Ювілейному.
Є потреба, ми будемо відкривати. Так само і хочемо в цьому році відкрити і в Квасилові. І на наступний рік плануємо відкрити ще це на Північному, також і на в районі дванадцятої школи. Тобто, я думаю, що ми використаємо весь свій потенціал, зробимо це все.
Окрім покращення якості надання адміністративних послуг, під час Дня депутата міські обранці обговорили і питання роботи котелень в опалювальний сезон. Минулорічний досвід відключення світла продемонстрував, що вкрай необхідно, аби вони могли працювати автономно та не залежали від зовнішніх обставин. Відтак керівництво міста домовилося із Агентством С Ш А з міжнародного розвитку про передачу нашій громаді трьох когенераційних станцій. Ці установки допоможуть котельням виробляти не лише теплову, але й електричну енергію.
Фактично ми зараз очікуємо вже передачі цієї технічної допомоги. Три потужні установки потужністю дві по одному мегаватту і одна пів мегаватта, які будуть встановлені, я не буду називати на яких котельнях, всі розуміють, це безпекові заходи, але на наших котельнях в нашому місті. Ще раз повторюсь, на безоплатній основі вони нам передаються для того, щоб ми їх використовували і в подальшому таким чином модернізували нашу систему теплопостачання в місті.
Як запевняють чиновники, обидві ініціативи в нашому місті запровадять уже найближчим часом. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.
У п'ятницю в Рівному відбулася благодійна акція для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи нашу незалежність. Письменниця Олена Медведєва подарувала малюкам свою нову книгу «Рівненський буквар». Як минув захід та які емоції від нього отримали самі діти, розповість Лілія Мазур.
Задля того, аби надати підтримку та тепло, письменниця Олена Медведєва подарувала дітям загиблих воїнів друге видання книги «Рівненський буквар», яке нещодавно презентувала. Авторка книги розповідає, подія є знаковою і для неї.
Ті дітки, чиї батьки загинули на фронті, потребують на сьогодні більшої уваги, вони потребують більше обіймів. І саме сьогодні я з ними зустрілася і подарувала цю книгу. Діти гортають, діти цікавляться, діти вивчають наш край, і так має бути, тому що дитина, коли росте, вона збагачується читанням.
На подію завітало понад сімдесят дітей. Усі вони отримали книгу, а також мали змогу безкоштовно та на необмежений час відвідати парк розваг. Мама маленької Дарини охоче ділиться враженнями про захід.
Ми нещодавно прийшли, але бачимо, що захід має бути дуже цікавим. Перша частина його була вже така інтригуюча, тому що нам подарували дуже цікаві книжечки. Ми вже перелистали, побачили, що там є цікава інформація. Ну і чудова можливість погратися діткам, трішки відпочити, порелаксувати від школи.
На заході був присутній Віктор Шакирзян, благодійний фонд якого долучився до створення букваря. Секретар Рівнеради зазначає, сьогоднішній захід є необхідним, оскільки вкрай важливо підтримувати сім'ї, які втратили своїх близьких.
Наш обов'язок опікуватися саме цими сім'ями, показати, що ми з ними є єдині, допомагати їм, їхнім родинам. Іде така взаємодія, спілкування з батьками, Розвага дітям. І я думаю, що саме з букваря вони почитають повністю всі аспекти нашої Рівненщини.
Благодійна акція відбулася в торгово-розважальному центрі «Хеппі Мол». На заході письменниця запропонувала усім охочим діткам в подальшому долучитися до створення третього видання «Рівненський буквар». Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.